Уже більше як 2 роки на даху будинку пані Юлії оселилася родина лелек. Птахи прилетіли туди навесні 2022 року та облаштували гніздо. За словами власниці будинку, спочатку вони намагалися звернутися до спеціальних служб, аби зняти гніздо. Однак ті порадили не чіпати домівку пернатих, щоб не нашкодити їм.
Вони почали будувати це гніздо. Ми телефонували всі служби, але тоді я була вагітна. І якби нам всі порадили, що краще не чіпати. Ми, виходить, рік не чіпали, потім ми хотіли його, щоб нам зняли, ми ні одну службу не знайшли, і ми вирішили, що вже хай буде.
Однак, коли перебування лелек стало шкодити будинку та заважати його мешканцям проводити ремонтні роботи на даху, пані Юлія вирішила все ж перемістити лелече гніздо. Втім, зробити це самотужки виявилося складно, тож жінка вирішила шукати допомоги. Тоді на її прохання відгукнувся один із рівненських сажотрусів і вже за декілька днів, приїхавши у Бармаки, переніс гніздо з даху на найближчу знеструмлену опору. Як розповідає Тарас Цимко, гніздо лелек справді наносило шкоду будинку, тому перенести його було необхідністю.
Це могло би зашкодити здоров'ю взагалі людей, які перебували в житлі. Гніздо перешкоджало виходу викидів від газового котла та вентиляційний канал перекривало. Тобто це були можливі наслідки отруєння чадним газом.
Більше 2 годин роботи і лелеча домівка вже була знесена з даху, а згодом встановлена на знеструмленій електроопорі. Зі слів пана Тараса, гнізда птахів на дахах домівок давно вже не є чимось незвичним, тому мешканцям будинків варто спостерігати за своїми помешканнями, особливо за димарями. А якщо вже й сталося так, що на вашому даху оселилася лелека та наносить шкоду вашому дому, варто відразу звертатися до спеціалістів, оскільки самотужки переносити гніздо ризиковано.
Ну, обов'язково треба викликати спеціалістів, бо спеціалісти себе чудово відчувають на висоті, розуміють кожен свій шлях, крок, щоб як правильно формувати правильно свої дії щодо демонтажу того гнізда чи іншого. Самотужки це ризиковано. Ризиковано, як мінімум, впасти з даху. Тому я рахую, обов'язково треба звертатися до спеціалістів.
Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.